Експерти хочуть, щоб ви спалили розмарі у своєму будинку в жовтні цього року. Стародавній ритуал для сучасного будинку, чому спалювання розмарі – це більше, ніж просто аромат. Нещодавно досить незвична практика набула популярності в соціальних мережах – спалює розмарин в будинку. І якщо раніше здавалося, що щось із поля езотерики, тепер експерти активно рекомендують цей метод очищення повітря та покращити добробут. Але що стоїть за цією тенденцією? Чи справді розмарі має властивості, які приписували його йому, і чи варто включити цей ритуал у його повсякденне життя? Я, як людина, яка зацікавлена в альтернативних методах покращення якості життя та глибоко поважних традицій, завжди підозріла до таких тенденцій. Однак, поглиблюючи цю тему, я виявив, що коріння цієї практики входять у далеке минуле, і сучасні дослідження підтверджують деякі стародавні вірування. Розмарі – це не просто ароматна трава. Розмарі – це не просто приправа для смаженого м'яса або декоративна рослина для саду. Це потужне джерело ефірних масел з антибактеріальними, протигрибковими та протизапальними властивостями. У стародавньому Єгипті розмарі використовувались у ритуалах, присвячених пам'яті та зціленню, а в Греції та Римі вважалися символом вірності, любові та здоров'я. Стародавні греки вважали, що аромат розмарину покращує пам'ять і концентрацію, і використовував її для стимулювання психічної активності. Чому сьогодні розмарин горить сьогодні? У сучасному світі ми оточені забрудненим повітрям, стресом та штучними смаками. Наші будинки часто є саджанцями бактерій та цвілі, а штучні освіжувачі повітря містять шкідливі хімічні речовини. У цій ситуації спалювання розмарину здається привабливою альтернативою. Дим від спалювання розмарину справді є антибактеріальні та протигрибкові властивості, на думку експертів. Він не стерилізує приміщення, але може зменшити кількість домішок у повітрі та створити більш чистий простір. Основна перевага розмарину перед комерційними освіжувачами повітря – це його природність. Розмарі містить природні олії, які швидко розкладаються, не залишаючи шкідливих залишків хімікатів. Але спалювання розмарину – це не лише питання фізичного здоров'я, аромат розмарину глибоко впливає на наш емоційний стан. Запах розмарину заспокоює, знімає стрес і тривогу, покращує настрій і концентрацію. Дим від розмарину передбачає блукаючий нерв, що допомагає організму перейти від стану стресу до стану розслаблення. Мій особистий досвід. Я не буду ховатися, я скептично ставився, коли вперше почув про спалювання розмарі. Але, піддаючись цікавості, я вирішив спробувати. Я взяв кілька гілочок розмарину, запалив їх і залишив їх тліти в керамічній мисці. Аромат, який заповнив кімнату, був неймовірним.
Він був одночасно свіжим, підбадьорливим і заспокійливим. Я відчув, що напруга в плечах почала виходити, і думки стали зрозумілішими. Я повторював цей ритуал кілька днів поспіль і помітив, що мій колодязь помітно покращився. Я почав краще спати, менш втомлений і відчував себе більш зосередженим. Крім того, я помітив, що в будинку було менше комах, особливо павуків. Це, звичайно, не панацея з усіх шкідників, а додатковий бонус. Як спалити розмарин? Вибір розмарину: використовуйте свіжі гілочки розмарину, вирощені без використання хімічних добрив та пестицидів. Безпека: ніколи не залишайте палаючу розмарин без нагляду. Використовуйте неконкуратуючу чашу або стоять, щоб уникнути вогню. Кількість: почніть з невеликої кількості розмарину і поступово збільшуйте його за необхідності. Вентиляція: забезпечте гарну вентиляцію кімнати, щоб уникнути надмірного диму. Альтернативи: якщо у вас немає свіжого розмарину, ви можете використовувати сухе розмарин або ефірне масло розмарину в дифузорі. Поза простого аромату, ритуал та усвідомлення. Палування розмарину – це не просто спосіб оновити повітря, це ритуал, який може допомогти вам уповільнити, зосередитись на теперішньому моменті та позбутися від негативних емоцій. Під час спалювання розмарину ви можете вимовляти твердження, медитувати або просто насолоджуватися ароматом та почуттям спокою. Я думаю, що ця практика може бути цінним доповненням до вашого повсякденного життя, особливо в ці часи, коли ми постійно перебуваємо під стресом та перевантаженням інформації. Спалювання розмарину – це простий та ефективний спосіб створити атмосферу гармонії та добробуту у вашому домі. Замість висновку – назад до коренів. Можливо, ми повинні слухати мудрість наших предків і знову відкрити силу природи. Спалювання розмарину – це не просто модна тенденція, а давня практика, яка може принести користь нашому фізичному та емоційному здоров'ю. Спробуйте додати цей простий ритуал до свого життя і відчути різницю. І, звичайно, не забувайте про безпеку. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки та насолоджуйтесь ароматом розмарину в гармонії з собою та навколишнім світом.